Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні в нас малювання, нетрадиційний метод. А що це таке, я вам зараз покажу. Для роботи я приготувала морквинка, перчик червоний і зелений. Для початку треба підготувати звичайний листочок папіру, листа 4, фломастери і дві ємності для гуаші, серветки вологі і стаканчик з водою і пензликом. Перед тим, як почати роботу, візьмемо якийсь гарненький яскравий фломастер. Ну, я візьму синій, наприклад, і намалюю кошик для овочів. Можете його розукрасити, можете отакі зробити, як орнамент або лінії. А для того, щоб нам було зручніше малювати, ми цей листочок зараз з вами перевернемо і покладемо таким чином. Тепер ставимо ручку ребром і занурюємо її у гуаш. У кого нема гуаші, можна використовувати фарби. Одну морквинку вже зробили і поруч зробимо ще одну. А тепер треба взяти вологі серветки обов'язково. І витерти руку. Витерли. Тепер кулачок. І занурюємо тепер його у другий лоточок з гуаш'ю. Ось у нас получився перчик, але перчик відрізняється кольором від моркви. Морква помаранчевого кольору, а перчик у нас червоного. І так само беремо серветку і витираємо руку. Але треба ж пригадати, як же ж у нас росте перчик і морква. За що ж, чим перчик кріпиться на кущу?
Молодці. Так, треба домалювати хвостик. Беремо зелену гуаш і починаємо малювати. От один уже хвостик і готовий, і другий. Підправили. Тепер треба намалювати нам хвостик до моркви, а він такий пухнастий у нас, кудрявий. Ми на початку приготували з вами, ось подивіться, моркву я вам показала. І на початку приготували отакий шматочок звичайного папіру. Зім'яли його гарненько, гарненько. Зім'яли. Тепер розправляємо. Ще раз придавили його і зробили таку квіточку. І тепер наносимо на цей папір зелену гуаш і притуляємо. І бачите, що у нас виходить вже? У нас вже одна частинка стала кучерявою. Фарби не жалійте. Подивіться, які гарні. Зараз переворачуємо. І всі ви бачите, ось гляньте, яка морква є. Гілочки в неї такі зелененькі і на нашому малюнку. А тут листочок і хвостик. Дуже гарно.